Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Друзі, всім вітання. Вибрались ми сьогодні у ось такий чудовий ліс. Значить, в цьому лісі ми ходили вже багато разів, попадали тут знахідки по черняхівській культурі, динарії, фібули, різні ножички, приколяси їхні, попадали тут і царизм, срібло, мідь, навіть пеньківська культура, фібули. І знову ми вирішили сюди приїхати. Сьогодні нас троє, всі друзі на minelab. Я X-Terra, ой, X-Terra Elite, Саша Equinox 800 і Ігор X-Terra Pro. І в Саші є перша знахідка, ходимо буквально 5 хвилин, показую. Друзі, дивіться, який крутий випав ножик. Черняхівська культура. І, друзі, він абсолютно, дивіться, цілесенький, класний. На полі знаходиш, вони такі покоцані зазвичай, а тут в лісі стан файний. Відреставрує, я думаю, його обов'язково. Буде екземпляр в колекції дуже класний. Супер. У мене ось, до речі, гвоздик якийсь випав, поки що все. Ходимо, шукаємо, надіємось, що знахідки будуть. Ви, друзі, обов'язково підписуйтесь, натискайте вподобайки, пишіть коментарі, а ми будемо щось шукати. Поїхали. Так, друзі, значить, є такий сигнал. Це точно залізо, але бачите, воно кольором показує. Але по звуку хрипить. Це здорове, я думаю, можливо, коване залізо, і воно глибоченько. Хочу викопати в онлайні, можливо, буде якась цікава знахідка. По знахідках ходжу на програмі Поле 2, <clears throat> але якось вона трохи шумнувата, є фантомні спрацювання, тому я не знаю. Спробую на ній, якщо не сподобається, то увімкну або Поле 1, або Парк 1, побачу. Чуйка стоїть 23. Так. Швидкість 3. Ставив швидкість 2, то фантомних спрацювань більше, тому поставив швидкість 3. Не знаю, щось тут воно не дуже хоче відлаштовуватись. От, бачите, ґрунт 3 взагалі. Тому не знаю. В общем, пробуємо зараз. Тримача не брав. Бо тут дуже, ну, такі зарослі трошки. Було б незручно з тримачем ходити. Бачите, ну ґрунт тут якби піщаний, да? Мало би коректно відлаштовуватись, працювати, але чесно воно не хоче.
Ага. Ну, друзі, на жаль, просто якийсь шмат кованини. Але нічого, шукаємо. Так, друзі, я зараз в шоці. Відійшов взагалі в сторону від того місця, де попадали динарики. Думаю, піду взагалі в сторону, походжу там, де ми не ходили. Раді цікавості. Подивлюсь, що там буде попадати. Друзі, є знахідка. То капець. Отакий сигнал. І, до речі, я йшов, перецепився, коротше, гепнувся ось об дрючок. Ну, це дрючок, бо він сухий. Чи об дерево, скажімо так, гепнувся, воно пікнуло, я вже пройшов. А потім думаю, ні, якось воно так пікнуло, цікаво, вертаюсь назад, хоп, починаю перевіряти. Є сигнал, а ну. Чи це на лопату, чи там ще є один? Коротше, є сигнал, вернувся. Ну, коротше, наче нема, але я зараз тут все буду перевіряти. Коротше, щоб я не тягнув резину. Дивіться, я бачу монету, і мені здається, це динарій. Мені здається, це динарій. <laughs> Да. Да, друзі. Офігеть. Ух ти шо, ти шо. Друзі, це Луцівер. Ё-моё, який стан. Друзі, шик. Просто, просто шикарний. Офігеть. Ух ти шо. Чесно кажучи, я не надіявся. Друзі, стан, лісовий, лісовий стан. Офігезний. Вроді Луцівер. Офігеть. <laughs> Тарадам, minelab, x-terra Elite, тутух-тух-тух. Єсть. Є, друзі. Супер, блін, задоволений капець. Буду зараз тут пробивати. Кайф. Горб, бачите, вон там чорненький випав динарій. Спустився я сюди, був сигнал, випалась така штучка-дрючка. Бачите, як то є якесь зображення. І опа, дивіться, воно як кільце, перстень, типу, але залізний. <laughs> Не знаю, що це може бути, але забираю. Так. Отакий сигнал.
Чорнокольоровий. І дивіться, що випало. Дивіться, яка прикольна цепка. І на ній якась така штучка, ми, не знаю, щось закривалось, якась затичка, я не знаю. От, але видно щось стареньке, мабуть, тому що цепочка така цікава. Якось так. Вон Ігор ходить. Саші десь не видно. В лісі дуже класно, дивіться, який туман. Так, друзі, знову ж є знахідка. Це частина набойки на чобіток. Це свідчить про те, що тут ходили люди в давні часи. Тут же воно відламалось та фокусує. Гострячок такий був, він щойно відламався, яким фіксувались, власне, на чоботі. От. Ну, це 100% вона, тому варто ходити кружляти, ну горб капець, здається, які горбочки. А ось якісь мочарники болота. От. Так, ходимо. Значить, дивіться. Отакий сигнальчик. Дрібненький. Випарпав. Гляньте, що випало. Шматочок чогось жовтого. Друзі, я не знаю, воно дуже схоже, але, блін. Ну як ми дізнаємося, що це воно? Дивіться. З двох сторін жовтеньке, все. Якщо попадає Рим, динарі, ну все може бути. Все може бути, друзі. Я не впевнений. Але. Супер. Якось так. Всі хлопці в роботі. Саша, Equinox 800, Ігор, Xterra Pro. І в мене Xterra Elite. Хлоп. Так, друзі, з такої глибини. Оп, дивіться, чергова набоєчка на чобіток. Ну, це більш рання, десь 1800-1900 роки. От, ну, тим не менш, можливо, якихось царків копнути на цьому місці. Тут знову ж таки, я стою на горбі, і вон по кругу, оп, кінчилось. І він так і туди той горб йде, а там теж мочарник. Коротше, воно його омиває, типу, цей горб.
І я вирішив тут прогулятися. Тут я ще не ходив. А динарій був через мочарник, он на тому горбу. О, це вже через мочарник переліз сюди. І от крутюсь. Поки що так. Знаєш, друзі, дуже гарний чіткий сигнал. Такий прям, ну, типу як динарний. Спробуємо викопати на камеру. Не факт, звичайно, що це буде якась знахідка. От, але... А вдруг? Ну, прям дуже гарний сигнал. Дуже чіткий, чистий. Опа. Друзі, знахідка. Якась знахідка. Гудзик. Гудзик. Царі. Що там? Курак? Мабуть, курак. Да. Імперія, друзі. Імперський гудзик з кураком. Обсмиканим двоголовим. Так, рухаємось. Але можуть бути якісь монети. Так, друзі, під'їхав Серега, XP Deo з блондинкою, і вже в нього є. Ой. Є, дивіться, знахідки. Значить, імперія. Копієчка, вроді Микола II. Потім 3 копійочки 55 рік. Німецьких 5. Що це пфенінги, напевно. І дивіться, шмат ремінного закінчення. Рим, черняхівська культура. Отак. Тому, друзі, знахідки якісь є. Шукаємо. Так, друзі, підійшов Ігор Xterra Pro і знайшов, дивіться, бронзова проність. Черняхівська культура, це як типу намистини. Ну, на мотузочку надівалось. Та що ж таке? Бачите, там отвір. І їх багато надівалось так на мотузочку. І вони чередувались там, могли висіти там ароматнички, амулети різні, місячники, сокирки там, ну.
Якось так. Намистини могли скляніше тут по краях висіти. Одна така, там скляна, потім знов така, знов скляна. В общем, чередувалися. Прикольна знахідка, беремо, рухаємось. Коротше, друзі, сіли ми щойно пообідали. Саня каже, зараз поїм і по-любому щось знайду. Друзі, і знайшов. Ідемо дивитися. Ви зараз будете в шоці, тому що, ну, ми шоковані, бо це перше тут. І, до речі, тільки он Ігорю говорив, щось тут золота не знаходили. А де воно? А, все. Дивіться, це просто капець. Друзі, золоте. Золоте скронове колечко, але подивіться, яке воно мацюсіньке, це просто капець. Черняхівське. 900 плюс проба. Перше золото твоє, да? Отаке, друзі, мацюпіньке, мацюпіньке. Еквінокс. 800. Сигнал скільки кажеш?
3-4.
3-4 сигнал. Це просто жир. Лісове золото, друзі, це жир. Ну все, Сані вітання. А ми, друзі, шукаємо далі. Це вже, ну, все, азарт, адреналін, все як має бути. І ямка така, ну, нормально. Нормально. Кайф. Ну, я ще таких маленьких не бачу. Друзі, це жирок, супер. Перше тут золото. Друзі, перелізли ми через мочарники, а то все мочарники. Перелізли, тут Серега був, знайшов фібулу. Ось буквально кілька днів тому. Серега з Деосом, інший Серега знайшов тут динаря. От, ми перейшли сюди, в мене був сигнал, дивіться, який шмат бронзи випав. І, бачите, є орнаменти на ньому. А тут, де я, дивіться, який горбяра. От, прям видно склон, бачите, йде? Не знаю, покрутюсь.
Друзі, ще шматок бронзи в тій самій ямі. І дивіться, друзі, кераміка. Черняхівська кераміка. Круто.
Що ж, дивіться, який спіймав сигнал. І гляньте, що випало. Таке жовте, блін. Серце аж тьохнуло, але не те, що ми шукали, ну, тим не менш, монета 3 копійки, 1936 рік. Загалом стан гарний. Тому беремо, рухаємось.
Друзі, в цій самій ямі знову був сигнал. Знову є монета. 2 копійочки, 1936. От так. Маленька розсипушечка. Класно.
Значить, друзі, вон дві монетки було. І хлоп. Сигнальчик. І є ще одна. Так, знову троячок.
3 копієчки, 1950 рік. Ну, блін, класно. Ранні радянські монети теж доволі гарні. Ну так. Берем, друзі. Знову є монета. Але вже зовсім в стороні. О, 20 копійочок рамочник. 51-й? Да, 1951 рік, гарний стан. Фух, отак. Але в таких хащарях заліз, що то капець. Хочу пити, пити нема що. Тому так. Так, друзі, підійшли пацани. І Саша знайшов 10 копійок щитовик. От, і 3 копійочки 24-го року мідні. Погано фокусую. І ще по ножику середньовічному. Хлопці знайшли поки що так. Так, друзі, дивіться, підійшов Саша, щось з нього випало. В грудоці, можливо, пряжечка, можливо. Ну, можливо, і не пряжечка. Подивимося. На жаль. Не пряжка, але, друзі, срібло. Нормально так, ні? Круто. Срібло 100%, бо важке. От так, і золото, і срібло. Оце розмочився, да. Оце розмочився, але що це було? А, друзі, це, мабуть, скроневе кільце. Але його, мабуть, половина, і воно зігнуте точно. Оце крутяк. Оце крутяк. Супер. Друзі, ми вже рухаємось в сторону автівки. Серега вже пішов вперед. От, а я вирішив показати тут знахідки наші. Значить, по шмурдяку, по залізу це моє X-Terra Elite. Ну, там капець просто. І дробінки, і все, що хочеш, корки, такі ножі розкладні, набойка. До речі, ось така якась штука відламана, можливо, якась рогатина була чи що. Ну, і з цікавого 4 радянських монети, гудзик з кураком, бронзи, 2-3 шматка, ось схоже шматок голки від фібули, оце не зрозуміло що. Ну і красунчик динарій Луція Вера, просто ідеальний. Просто ідеальний, це X-Terra Elite. І Equinox 800, ось До речі, цей ножик середньовічний. Є накладочки бронзові. Прикольний теж, но стан трошки такий. І цей черняхівський ніж, стан набагато крутіший. Гільзачі, також шмат підкови, набойка на чобіт. Царизм, напевно. Ну і з цікавого теж гудзик з кураком. Ну і в Ігоря Проніс Xterra Pro. Так. 3 копійочки 24. 10 щитовик, ходячка. Ну і срібельце і джекпот. Сьогоднішній джекпот. Отаке мініатюрне скроневе кільце золоте, черняхівська культура. Приблизно 1800 років пролежало в землі. І Саша сьогодні його знайшов. Ну, ми ще таких дрібних не бачили, це просто якийсь капець. Дуже круте. Супер. Ну, коп, друзі, заліковий. І золото античне, і срібло античне. Хоп, хоп, супер. Дякую, друзі, за перегляди. Підписуйтесь обов'язково, пишіть коментарі. Ми будемо щось шукати. Тримайтесь.